Що ви робили у наметі?
Я вже казав, офіцере, ми просто прогулювалися і хотіли трохи розважитися.
А залишати по собі купу тіл – це для вас розвага, хворі виродки?
Які у тебе докази? Ти бачиш у мене зброю? Ну, якщо не рахувати цих пітонів.
Хлопці, та це ж справжній кримінальний роман. Два гарячих члена посилюють тиск на злочинницю, поки вона не зламається. О, а хто з вас поганий поліцейський? М?
Раджу сприймати це серйозно, міс.
До речі, ваші наручники зроблені через раку. А у моєї матусі наручники набагато кращі і пухнастіші.
Це профілювання, ви расистські придурки! А ну, можливо, крім тебе, любий хлопчику. А, ага.
Гоблін і бродяга? Пс, ні за що у світі, я працюю одна.
Клянуся, їхні тіла змінилися.
Ich weiß vom nichts.
Навіщо мені перетворювати глядачів на ящірок? Вони ж платять мені гроші!
Технічно ви повинні нам винагороду. О, влаштуємо парад.
Хочеш провести обшук моєї дупки? Переконатися, що я нічого не ховаю?
Стулися! Жодних трупів рептилій ми не виявили! Із десяток свідків бачили, як ви підірвали стіну, щоб створіння втекло! Ви явно якась злочинна група. А тепер для протоколу, як ви називаєтесь?
Називаємось?
Іди нахуй.
Keiner von uns ist Taitai Lanagan.
Отак нас кличуть. Зваблива сімка.
Вас лише шестеро.
Не забудь про мандрівника.
Ой, блядь.